Президент Віктор Янукович знову вирушив до Росії. Газове питання і співпраця із Митним союзом – ось основні теми перемовин. Зустріч глав держав відбулася у президентській резиденції Завідово, що знана мисливськими угіддями. Перед початком розмови український президент порушив газову тему. Янукович натякнув, що це питання уже перезріло.
Наши специалисты, которых мы определили на уровне рабочих групп, они достаточно глубоко уже продвинулись. И нам, наверное, пора уже подвести итоги этих переговоров. Мы должны продвинуться дальше вперед в решении этих вопросов.
Візаві Януковича зазначив, що Росія відкрита до обговорення будь-яких питань, однак при журналістах газової теми так і не торкнувся. Володимир Путін зосередився на перевагах Митного союзу. Російський президент визнав, це питання суто політичне, однак будь-який вибір сусідки Росія поважатиме. Віктор Янукович лише зазначив, що невизначеність України у співпраці зі співдружністю негативно відбивається на економіці. Водночас це питання спершу для внутрішньодержавного обговорення. Сама розмова гарантів тривала за зачиненими дверима. Жодних документів за підсумками зустрічі підписано не було.
Здесь не может быть решения такого вот, мы приняли решение и вступили. Сам формат работы с таможенным союзом, он должен определиться или определяться на четырехсторонних переговорах.
У нас в таможенном союзе практически все вопросы решаются консенсусом. По сути дела, вопрос сейчас находится в политической плоскости. Это политический вопрос. Это политический выбор самой Украины.